Невидимий у небі, він змінює хід бою без жодного пострілу з землі. Один точний удар, і ціла колона бронетехніки зупиняється. Це Bayraktar T B два, дрон, що став символом нової епохи війни. Сьогодні розберемо, чому безпілотник Bayraktar T B два більше, ніж просто розвідник. Його конструкція, озброєння, радіус дії і реальні історії застосування вже вплинули на тактику армій у всьому світі. Bayraktar T B два – турецький тактичний ударно-розвідувальний безпілотник середньої висоти, розроблений компанією Baykar, уперше піднявся у небо на початку дві тисячі десятих і швидко довів, що безпілотна авіація може бути не лише очима, а й мечем сучасного бою. То розмах крил приблизно дванадцять метрів, довжина шість цілих п'ять десятих метра, злітна маса близько шістсот п'ятдесят кілограмів. Двигун Rotax дев'ятсот дванадцять забезпечує крейсерську швидкість приблизно сто тридцять кілометрів на годину і максимальну до двохсот двадцяти кілометрів на годину. Дальність керування близько ста п'ятдесяти кілометрів у прямій радіолінії. За наявності супутникового каналу ще більше. Тривалість польоту до двадцяти чотирьох годин без посадки. На чотирьох підкрильних вузлах Т Б два несе високоточні бомби М М М Л і М М М С, легкі керовані боєприпаси з лазерним наведенням. Їхня маса всього від шести до двадцяти двох кілограмів, але вони здатні вражати бронетехніку, Р Л С і артилерійські позиції. На борту електрооптичні й інфрачервоні камери, лазерний далекомір та цілевказівник. Це робить Байрактар не лише ударним, а й потужним розвідувальним інструментом. Т Б два діє на середніх висотах п'ять-сім кілометрів, що ускладнює його виявлення звичайними засобами П П О. Він здатен годинами зависати в зоні патрулювання, збираючи розвіддані, і в потрібний момент завдати точного удару. Завдяки модульній системі озброєння може швидко переходити від розвідки до атаки. Bayraktar T B два уже довів ефективність у конфліктах у Сирії, Лівії, Нагірному Карабасі та, звичайно, в Україні. Відео його високоточних ударів по бронетехніці та складах боєприпасів стали ілюстрацією того, як дрони змінюють правила гри на полі бою. Попри популярність, Т Б два не чарівна зброя. Він потребує розгалуженої системи управління, захисту від засобів радіоелектронної боротьби і грамотної інтеграції у військові операції. Але правильно використаний, він дає змогу завдавати точкових ударів з мінімальним ризиком для особового складу. Bayraktar T B два – це символ переходу від масованих артилерійських дуелей до епохи розумних операцій. Він довів, що в сучасній війні перемагає той, хто бачить далі і може діяти з неба майже безкарно.